Смітить татковими грошима дочка директору Миколаївводоканалу. А, можете подивитись, хто не бачив ще цю статтю. А потім ви будете чути ось після таких новин, що у водоканалів не вистачає коштів на капітальний ремонт, і тарифи потрібно піднімати, бо вони, бачите, не ринкові. Але, як ми бачимо, гроші є. Їх навіть більше, ніж вистачає. Про що це я взагалі? Про те, що відбувається. Їдемо далі. Житомир. До речі, мешканці Житомира, підписники, будь ласка, пишіть, як ви пережили цей кошмар і як все у вас там це відбувалося. Житомир декілька днів назад був повністю без води. Через складну аварію зупинився каналізаційний колектор. І це з огляду на те, що Житомирводоканал провів капітальну, капітальну, розумієте, реконструкцію кілька років тому. Тобто зовсім недавно, за рахунок європейських донорів. І тільки уявіть собі, що відбувається на інших там якихось невеличких водоканалах, де взагалі не проводили ніяких капітальних ремонтів, і що там чекати. Про що це я? А я все про те, що відбувається. Далі. Матеріал, який я взяла з канала у Фейсбуці Олега Попенко. А, так ось, вам матеріали перевірки Нацкомісії компанії Полтава Газ. Раніше я вже розповідала про те, що в рамках розгляду матеріалів справи Зіньківського районного суду, який ухвалив рішення про те, що борг за газ, який нарахували в Полтава Газі, він незаконний. І ось тоді було дуже багато, знаєте, різних сумнівів щодо рішення суду. Мовляв, там цей суддя там і не таке щось там приймав і так далі. Але, як свідчить перевірка Нацкомісії, це далеко ще не все. І питань до Полтавагаз дуже багато і в інших організаціях. Так, Полтавагаз не забезпечили врахуванням газу майже чотирнадцять з половиною тисяч домогосподарств. Це так писали. Насправді більше сорока двох тисяч, майже сорок три тисячі господарств не забезпечили актом розмежування балансової належності. І це означає, що розрахунок тарифів на розподіл газу провести для цих домогосподарств неможливо, і вони можуть не платити за розподіл газу. Тобто, фактично, Полтавагаз відсторонився від виконання своїх прямих обов'язків і налічував сорок дві, сорока двом тисячам споживачів незаконні платіжки. Отак. Захотіли і незаконні платіжки просилали людям.
Також перевірка Нацкомісії показала, що в дві тисячі двадцять другому році тарифний виторг від послуги з розподілу газу більше на сімнадцять мільйонів гривень. Тобто фактично в Полтавагаз нарахували споживачам на двадцять чотири мільйона гривень більше, ніж мали. Це і є оті незаконні платіжки, про які дуже часто говорить пан Попенко, і це те, що зафіксовано в матеріалах Зіньківського суду. І ще одне – це борги. Як виявилось, заборгованість Полтавагазу за спожитий газ становить п'ятсот двадцять три мільйона гривень при рівні оплати в нуль відсотків. Тобто Полтавагаз взагалі не платили за газ минулого року. Тобто, виявляється, так можна було чи як, я не зовсім розумію. Тобто людям платити е, е, треба обов'язково, не платити не можна. А ось Полтавагаз собі так вирішив, що йому можна не платити. І ще дивніше це виглядає на тлі ось тих, знаєте, драконівських штрафів до побутових споживачів, коли цілий обласний оператор не платить цілий рік, і Нафтогаз про це мовчить. І ось мені дуже цікаво, хто ж дозволив у Нафтогазі накопичити цей борг? Дуже багато запитань, але немає кому задати. Немає кому задати це питання, розумієте? І не тільки це, дуже багато різних запитань. Дуже, знаєте, дуже хотілося б почути якусь реакцію влади. Чи не на часі реагувати на таке? Коли буде аудит? Аудит всіх структур, щоб ми нарешті побачили, на що втрачаються гроші. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.